Рослини, ніяка польова трава не зійшла, бо не дав Господь Бог дощу на землю, і не було людини, щоб обробляла землю. Та з землі підіймався туман і напував усю поверхню землі. І створив Господь Бог людину, взявши порох з землі, і вдихнув у її ніздрі дихання життя, і стала людина душею живою. Едемський сад. І насадив Господь Бог рай у Едемі на сході й оселив там людину, яку створив. Господь Бог виростив із землі всякі дерева, гарні на вигляд і придатні для їжі, і дерево життя посеред раю, і дерево пізнання добра і зла. А з Едему виходить ріка, щоб зрошувати рай. Звідти вона розділяється на чотири рукави. Назва першого – Пішон. Він протікає повз всю землю Хавіла, там, де є золото. А золото ж тієї землі добре, і там є бледій і камінь Онікс. А назва другої ріки – Гіхон. Це та, що протікає повз всю землю Куш. Третя ріка – Тигр. Вона тече на сході Ашура. Четверта ж ріка – Євфрат. І взяв Господь Бог людину і оселив її в Едемському раю, щоб обробляти його та його доглядати. І заповів Господь Бог людині, кажучи: з усякого дерева, що в раю, вживатимеш у їжу, а з дерева пізнання добра і зла не їстимеш з нього. Того дня, коли з'їси з нього, неодмінно помреш. Створення жінки. І сказав Господь Бог: недобре бути чоловікові самотнім, створю для нього помічника, такого, як він. І створив Господь Бог із землі всіх польових звірів і всіх небесних птахів, тож привів їх до Адама, щоб побачити, як їх назве. І як їх назвав Адам, кожну душу живу, так вона і звалася. І дав Адам назви всім тваринам і небесним птахам, і всім польовим звірам, та Адамові не знайшлося помічника, подібного до нього. Тож наслав Господь Бог глибокий сон на Адама, і той заснув. І Бог взяв одне з його ребер та його місце заповнив тілом. А ребро, яке взяв у Адама, Господь Бог перетворив у жінку і привів її до Адама.
Єдність чоловіка та жінки. І сказав Адам: це тепер кістка з моїх кісток і тіло з мого тіла, тому вона буде називатися жінкою, бо вона була взята з чоловіка. Тому залишить чоловік свого батька і свою матір і пристане до своєї жінки, і будуть вони одним тілом. І були обоє нагі, і Адам, і його жінка, і не соромилися. Зваблення до гріха. Змій же був найхитріший з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він сказав жінці: чи справді Бог сказав, не їжте з жодного дерев раю? А жінка відповіла змієві: плоди з дерев раю ми можемо їсти, а про плоди дерева, що посеред раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтеся до нього, а то помрете. І сказав змій жінці: ні, ви не помрете. Та Бог знає, що того дня, коли з'їсте з нього, відкриються ваші очі, і станете як боги, одержавши пізнання добра і зла. Гріх тягне за собою сором. І побачила жінка, що дерево придатне для їжі й приємне для очей, і дерево вабило, бо було бажання одержати знання. Тож вона взяла плід, з'їла його і також дала своєму чоловікові, що був з нею, і він з'їв. І відкрилися їм обом очі, і пізнали, що були нагі. Тож вони зшили листя смоківниці і зробили собі пояси. Гріх тягне за собою острах. І почули голос Господа Бога, який ходив у раю в час денної прохолоди, і поховалися Адам і його жінка від лиця Господа Бога серед дерев раю. І покликав Господь Бог Адама і промовив до нього: де ти? А той відказав йому: я почув твій голос у раю і злякався, бо я нагий, тож сховався. Гріх тягне за собою осуд. І промовив до нього Бог: хто сповістив тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі не їсти?
Адам же сказав: жінка, яку ти дав, що була зі мною, це вона мені дала з дерева, і я їв. І сказав Бог жінці: що ж це ти зробила? А жінка відказала: змій мене обманув, і я їла. Прокляття звабнику. То сказав Господь Бог змієві: за те, що ти це зробив, проклятий ти з-поміж усіх тварин і з-поміж усіх польових звірів. На череві своєму ти повзатимеш і землю їстимеш у всі дні свого життя. І покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно розчавить тобі голову, а ти жалитимеш його п'яту. Наслідки для жінки. А жінці він сказав: дуже помножу твої болі й твої муки при родах. У болях народжуватимеш дітей, і до твого чоловіка тебе тягтиме, а він над тобою пануватиме. Наслідки для чоловіка. Адамові ж сказав: оскільки ти послухав голосу своєї жінки і з'їв з дерева, з якого заповів я тобі, говорячи, не їстимеш з нього, проклята задля тебе земля. В скорботах їстимеш з неї в усі дні свого життя. Терня і будяки буде родити тобі, і їстимеш польові рослини. В поті свого чола будеш їсти свій хліб, доки не вернешся в землю. Адже з неї ти був узятий, бо ти порох, і в порох повернешся. Жінка отримує ім'я. І дав Адам своїй жінці ім'я Єва, бо вона стала матір'ю всіх живих. Покриття сорому. А Господь Бог зробив Адамові та його жінці одяг зі шкур і зодягнув їх. Вигнання з раю. І сказав Господь Бог: ось чоловік, наче один з нас, що знає добро і зло. Тож тепер, аби часом він не простягнув своєї руки, не взяв з дерева життя, не їв і не жив вічно. І вислав його Господь Бог з Едемського раю обробляти землю, з якої був узятий. І вигнав він людину і поставив на сході від Едемського раю херувімів та полум'яного меча, що обертався, аби стерегти дорогу до дерева життя.